Вам цікавого розповіли Галина Володимирівна, Марія Василівна. Мені дуже шкода, що я запізнився, я би ще більше дізнався чогось доброго. Але хочу сказати, що десь колись давним-давно мені потрапив до рук вірш Василя Кухти. «Я народився в Рахові, коли ґазда останній морщив постоли, кушнір останній гаптував кептар, од хисту відхрестився писанкар». Мене надзвичайно вразили ці поетичні рядки, тому що це був похмурий час, коли ми забували свої звичаї, традиції, свої корені, своїх дідів, прадідів. А тепер, на щастя, часи змінилися, стало модним, і держава допомагає нам повертатися до своїх витоків, до своїх першоджерел, до свого джерела. І потім були інші твори, бо Василь Васильович пише про рідний край, де народився і виріс, де народилися і виросли ми, де пощастило нам жити і працювати. Це твори про Говерлу і Петрос, про Тису і Подерей, про те, як він маленьким ходив колядувати, про гуцулів, про наш гуцульський Париж, про Рахів. Я князь гуцульський, зітканий із грому, із сизих ран московського полону. Я вилитий із гніву, мов з мосяжу, ніхто не перекусить срібну пряжу. Я князь гуцульський, різьблений із бука, у чорториях купаний і муках, і товчений на мак в підземних гротах, я світ засіяв маками із рота. Я князь гуцульський, вишептаний з тиші, на писанках моє обличчя пишуть. Зродився я з молитви і прокльону, з підкови над порогом твого дому. Я князь гуцульський, тесаний з граніту, зав'язли в моїм тілі доломіти. Я вирваний із бою, смутку, ночі, хай тінь моя тобі відваги вточить. Я князь гуцульський, проданий, забутий, в ланци зневаги юдами закутий. Та скрикнеш ти, і я прилину птахом у Кути, Микуличин, Дору, Рахів.